Молоді, амбітні та цілеспрямовані. Студенти факультету готельно-ресторанної справи своє професійне свято вирішили відсвяткувати разом. Разом з викладачами, гостями і в компанії один одного.
Традиція святкування Дня ресторатора, вона на сьогодні стала дуже популярною в більшості провідних вузів взагалі в світі. З чим це пов'язано? Виникнення нових професій, які пов'язані з готельно-ресторанним бізнесом. Для дітей це дуже цікаво. Крім того, що вони теоретично навчаються, десь проходять практичну підготовку, такі заходи їх більше згуртовують, вони більш творчо проявляють свої от ініціативи різні от, в даних от таких міроприємствах.
Керівництво пишається своїми студентами, які щороку доводять, що гідні носити фартухи і кітелі, а також тим, що матеріальна база дозволяє виконувати чимало практичних завдань.
Мукачівський державний університет єдиний в регіоні, хто готує фахівців даного профілю. Чому так склалося? Тому що дана спеціальність є дуже складною у створенні матеріальної бази, матеріально-технічної бази лабораторій для підготовки таких фахівців. Ця матеріальна база створена у нас на відповідному рівні, прекрасні лабораторії.
Окрім керівництва, на свято запросили і знавців смачної галузі. Ігор Бондаренко – власник шоколадного дому, і шоколатьє Ігор Заріцький.
Сегодня день представителей ресторанного и отельного бизнеса. Я скажу, что он очень важен. Почему важен? Потому что сегодня вот наш университет, в первую очередь, он готовит специалистов, которые завтра станут и займут достойное место в, во всех отелях, в ресторанах.
Працювати зі студентами для чоловіка звична справа, тому побажав присутнім розкрити свої таланти і не боятися експериментувати. Щодо шоколатьє Ігоря Заріцького, то йому також є чим поділитися з майбутніми колегами, тому і прийняв запрошення.
Хочеться надихнути е, цих молодих людей до, е, до любові до своєї професії в першу чергу. Тому що якщо вони вибрали цю професію, вони мають бути сто відсотків професіоналами і удосконалюватися кожного дня. Тобто не стояти на місці і підвищувати рівень.
Що вміють, показали на практиці. Спочатку розім'яли мозок і згадали події, пов'язані з ресторанно-готельною справою. Потім руки спритно складали серветки різними способами. Ну а далі долучили й свої смакові рецептори. Наосліп відгадували продукти харчування. Одне із завдань – сервірування столу до Великодня і його презентація. Тут уже молодь креативила наповну. Переможців у змаганнях визначали гості. Найкращі отримали подарунки. Свято припало до душі усім, тому вирішили продовжувати традицію цікавого святкування.